Змагання силачів, стрітбол, турнір із настільного тенісу у Хрещатому парку біля Арки Дружби народів триває спортивно-масовий захід «Tafisa». Беруть участь у ньому як професійні спортсмени, так і аматори. Зі свята спорту повернулись наші журналісти.
Завершальний етап парного чемпіонату світу зі стронгмену. Вісім команд із семи країн кілька днів виборюють звання переможця.
Вчорашній день е, був важкий, тому що вчора відбулося шість вправ і сьогодні три вправи. І от за підсумком цих дев'яти вправ і визначився переможець.
Попри довгі переїзди, першу частину змагань проводили у Запоріжжі і сильних суперників чемпіоном стала команда з України. До слова, титул кращих стронгменів наші спортсмени не здобували уже два роки.
Испытываем большую усталость, потому что буквально вчера в семь вечера мы закончили выступать э, и сели сразу на транспорт и переехали в Kyiv. И уже в восемь утра у нас было первое упражнение.
Ми поспали, мабуть, години чотири всього-навсього. А ви самі розумієте, на фоні втоми виступати, знову потрібно мобілізуватися, болять зв'язки, м'язи.
Змагання богатирів завершуються, естафету переймає спортивний день для любителів. Наймолодші вправляються у футболі, старші школярі виборюють звання у настільному тенісі та легкій атлетиці. Наприклад, Ярослав після бігу з перешкодами вирішив зіграти і в пінг-понг.
Намагаюсь себе підтримати в найкращій формі, тому так для себе з е, своїми е, друзями.
Змагаються не тільки спортсмени, але й міста. Така ж акція проходить по дванадцяти українських обласних центрах. І те місто, де в заході буде зареєстровано найбільшу кількість учасників, стане переможцем.
Закликаємо всіх бажаючих долучитися до рухової активності, прийняти участь в будь-яких локаціях і просто відчути себе спортсменом.
Для учасників проводиться вікторина. Переможцям вручають спортивне знаряддя, тонометри та крокоміри. Богдан Бридіненко, Андрій Гегеля, телеканал Kyiv.